На огляді біля виноградного куща Юпітер. Ось такі має гронки, скільки їх тут штук, неймовірно багато. Цей кущ вкривається вже близько неділі шифером. Шифером вкриваю ось таке тунельне укриття. Щоночі. Зранку відкривався, ввечері накривався. Але вийшло так, що три дні був повністю прикритий. Ось такі грона. Листочок трошки побілів, пожовтів, втратив зелений колір, але сьогодні похмура погода, тому буде звикати. Не буде, як сказати, таке сонце палюче, що могло б йому нашкодити. Ось така, таке суцвіття формується. Сорт Юпітер.